Дитячі курточки Ceorge, такі теплесенький комбінезончик, 12-18. Серединка дуже така класна, натуральний котон, дуже теплесенький. Така водонепроникна тканинка, серединка фліс, 6-7. Такі бокові карманчики йдуть на замочку. 5-6, також така теплесенька, карманчики на кнопочках. Така також серединка теплесенька, 9-10 карманчики. Подовжена моделька. Карманчики йдуть такі на замочку подовжені. 11-12, серединка фліс. Це також дуже теплесенька. Така буде на 8-9. Збоку йдуть ось такі кнопочки. Водонепроникна тканинка, серединка фліс. 12-13. Подовжена моделька 12-13, також серединка така теплесенька. 14-15.